Всім музичний привіт! Сьогодні пропоную послухати музику видатного німецького композитора Роберта Шумана «Совеня».
Діти, як ви вважаєте, в якому темпі прозвучав твір "Совеня"? Швидкому, повільному чи помірному? Так, в помірному, молодці. А скажіть, будь ласка, мелодія була весела чи сумна? Так, розумнички, мелодія була сумна, жалібна. Совеня ніби сумувало, зажурилося, було засмучене. Якщо вам сподобався твір Роберта Шумана, ви можете послухати його ще раз. До зустрічі, малята!